Вітаю, друзі! В цьому ролику я хочу показати, як передавати показники лічильника по новому. В Нафтогазі середини літа відбулися зміни, і тепер показання лічильника треба подавати по-іншому. Але перш ніж показувати, я хочу зазначити, для яких областей треба так передавати, як я зараз покажу, тому що тут поки не всі області входять. Ну, відразу зазначу, що можна передавати показники, не реєструючись в особистому кабінеті Нафтогазу. Значить, які облгази перейшли до Нафтогазу? Це Київоблгаз, Житомиргаз, Львівгаз, Криворіжгаз, Харківгаз, Харківміськгаз, Донецькоблгаз, Сумигаз, Вінницягаз, Дніпропетровськгаз, Дніпровської та Кропивницької філії газмережі. Тобто, якщо ви проживаєте в цих регіонах, то вам треба подавати по-новому. Якщо ваш регіон не зазначений, то треба ще по-старому передавати через сто чотири ю ей, тобто через облгази, там, де ми платимо за доставку. І так, для цього нам потрібно зайти в Google і ввести Нафтогаз. Ввели Нафтогаз України, натиснули. Ось так він виглядає. Газ ю ей. Натискаємо на нього. І нам відразу на першій сторінці показує, що передавати лічильника легко та швидко. Ось воно, перша сторінка. Натискаємо Перейти. І тут є форми передач, які можна передавати лічильник. Їх можна передавати через чат-боти Viber, Telegram і Messenger, а також через, через особистий кабінет, через ай ві ві ар робота і на короткий номер ес ем ес, якщо у вас, наприклад, кнопковий телефон. По ботам, можливо, комусь зручніше передавати, то, як на мене, мені невдобно передавати по ботам. А по-друге, я не можу, я б показав би, як передавати по ботам, але е, мій облгаз поки що не підключений до Нафтогазу, тому не можу вам на практиці це показати. І тому покажу самий розповсюджений спосіб. Це через номер вашого особового рахунку передавати показники. Для цього нам треба ввести наш номер рахунку. Вводимо номер нашого рахунку і вводимо перші три літери нашого прізвища.
Ввели, далі натискаємо "Я приймаю умови обробки даних" і натискаємо "Відправити". І все, коли ви ввели, то у вас з'являється таке вікно, вже форма передачі показань. Тут вказується ваш особовий рахунок і ваша е, філія. Ну, щоб сюди зайти, іноді трошки підглючує Нафтогаз, то треба декілька разів натискати, щоб зайти е, в оцю форму. І тут ви вводите останні показання лічильника і свій номер телефону. І натискаєте "Надіслати". Після того, як надіслете, вам прийде повідомлення, що рахунок успішно прийнятий. Тепер ви зрозуміли, як передається показання лічильника тільки тих областей, які я перечислив. Всі інші подають по-старому. Сподіваюся, інформація була вам корисна. Не забудьте передати лічильники, лічильники та передавати до п'ятого числа кожного місяця. І хай у вас все виходить. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.